Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас 30 березня. Сьогодні праздник теплого Олекси. Ну, не знаю, у мене там, де ми проживаємо, деякі люди на теплого Олекси садять картоплю ранню і кажуть, що вона гарно родить. Ну, скажу вам те, що в нас зараз не сильно тепло. Сьогодні ночі було мінус 3. І картошечку я витягла 3 березня із погріба і поставила в приміщення там, де температура 15 градусів. Ну, в темне приміщення, тільки температура 15 градусів. Ну, що хочу сказати, те, що вона швидко почала рости, але ж зараз поставити її в холод, і я боюся, що вона тоді, ну, припине свій ріст. Так, дивіться, ну ця ще так нормальна, да? Оце таку потрібно садити. А є ось отака. А є отака, що, ну, дивіться, знизу почала відростати. А в мене ящички ось такі, ну, обичні цитрусові ящики, в яких наложено не одним слоєм картопелька, а, ну, ось видно, да? Тут відро висипане. Купила восени 3 відра картоплі Рів'єра. Це рання картопелька. Ну, сказали мені, що чим відлічається картопля Рів'єра. Ось, бачите, така темні в неї, такі фіолетово-темні такі відросточки. Ну, ось, дивіться. Бачите, видно, да? Вони такі темно-фіолетові. Це мені дали знайомі, теж кажуть, гарна картопелька, ну, але я бачу, вони теж скажуть, що це Рів'єра, але це, бачите, ось відростки такі рожевенькі. Ну, не знаю, дали така, знаєте, вона оцю міленьку, можна по дві садити. В общем, посадю, а там буде видно, що з неї виросте. До речі, хочу сказати, що я замовила багато сортів картоплі різної, ну, по кілограмчику, просто хочу подивитися, як вона буде рости в мене на моєму ґрунті. Дивіться, картоплю я вирощувала ще, як жила з батьками. Ну, чесно кажучи, так ото накидали, садили, наприклад, ну, хай даже отаку, ну, ось сюди, а вибирали теж таку, ну, штук 5-6. Ну, ґрунт не сильно в нас такий, знаєте, що підходить для картоплі. Але ж може таке бути, що сорти не підходили. Тому я замовила багато сортів і будемо з вами дивитися, як вони виростуть. Так, що я хочу сказати? Я хочу ранньої картоплі, дуже ранньої. Ну, це, бачите, це такі ось відросточки, що вони ростуть, аж знизу, хто знаде, там вони вже, мабуть, коріння дали. Оцю розложу по ящичкам, один-два слоя. А оцю, оця, що сильно це повиростала, я хочу попробувати один спосіб виростити ранню картоплю. Цей спосіб зараз покажу, як я його буду робити.
Так, дивіться, беру ящик. У мене ящик оцей великий, дуже великий. Це ось, бачите, такі ящички маленькі, цитрусові, а це ящик, який із Голландії присилають то тюльпани, то лілії. Ну, такий він здоровий ящик. Ну, десь як вміщається сюди, як три отаких маленьких. Ну, я низ вилажую отакий агроволокно таке ось. Ну, воно в мене стареньке, нічого страшного. Потім налажую маленький слой соломки. І зараз буду розлажувати картопельку. Зараз покажу. Так, дивіться, виложила. Беремо картоплю. Дивіться, буду ложити, рішила весь ящичок ранньої картопельки переложити соломкою. А ту посадимо, ящик посадимо не переложену соломкою. І подивимося, яка піде швидше. Чому будемо перелажувати? Отак ось ложимо, ну, така відстань друг від одної, отак ось. Ложимо обережно, щоб не поламати оці всі прирости, поключену картопельку ось. В чому цей спосіб? Цей спосіб <clears throat> раннього нарощування корінців. Ми цю соломку потім іще змочимо і поставимо в темне місто, і для того, щоб корінці нарощували. Потім картопелька оця буде з корінцями, і ми цю картопельку будемо висаджувати. Цим вона вже, їй не треба в землі пророщувати корні, вона вже буде з корінцями і почне швидше рости. Дивіться, сьогодні в нас 30, я казала, 30 березня. На вулиці сьогодні було ночі мінус 3, ще ночі холодні. Але ж у мене вже, ну, я вам показувала, попроростала гарно картопелька. І ми зараз будемо ускоряти процес вирощування картоплі наростанням корінців. Зараз я розложу картопельку і потім покажу, що далі. Так, дивіться, розложила повністю картопельку. Тепер прикриваємо іще одним слоєм соломки. І зверху ще буде один слой картопельки. Я думаю, нічого з нею не случиться. Стояти буде, десь температура буде градусів 10. Ну, дивіться, якщо тут у мене приміщення, там, де в мене пророщується картошка, 15, то я її поставлю на низ. На низу у мене тут прохладніше, ну, холодно, можна сказати. І вона буде тут пророщувати. Це один ящичок вже я зробила. Так, зараз От, чесно кажучи, це я роблю перший раз. І це просто, якби, подивилась відео. Можна ще, знаєте як, оцю картоплю посадити в стакани, а потім уже як вона, ось в стакани садимо, потім як вона вже виросте, ну, як вже не буде морозів, там отакий буде розмір, да, відросточків, можна її висадити в ґрунт. Ну, але ж в мене немає скільки місця, щоб розставляти. 5 штук це воно нікому не треба, ті 5 штук побалуватись, да? А от для того, щоб побільше наставити, то немає місця в стаканчики її розставляти. А отакий спосіб мені сподобався. Так, ось наложили слой картопельки. Дивіться, воно картопелька, вона дихає, тому що соломка ось повністю вона ну, робить такі дирочки, із неї получаються. Так, і вилажуємо іще один слой картоплі. Оце дивіться, бачите, яке воно вже виросло. Акуратненько ложимо, ми не обламуємо його, а ложимо так, щоб воно не зламалося. Акуратненько так, оп. І хай воно росте. Стараємося отак, знаєте, ложити картоплю. Ну, отак, акуратненько, отак, щоб вона не шаталась, не пригала по зверху соломи, не їздила. Так. Ну, все, давайте я зараз виложу ще один слой і потім включусь. Так, дивіться, оце ось верхній слой. Получилося тут два слої картопельки і переложені соломкою. Ви знаєте, чим нижче я залазила сюди в ящик, ось, тим більші пагони. Оце теж я переложу соломкою і хай проростає. Тому що якщо їх зараз обламати, бо буде урожай менший, набагато буде менший. Ну що, я її одламаю, і що, тут більш немає нічого, щоб воно відростало. Ці слабенькі, ось, бачите? Тому нам треба зберегти ці, що є. Цим способом ми, по-перше, зберігаємо оці ось, що сильно відросли пагони, да? А по-друге, хочу взяти ранній урожай. Ну, якщо цей спосіб нормальний, і отак в два слоя в ящичок, то таких ящичків можна наставити багато. Накриваємо цю картопельку зверху обережно, щоб оці пагони не поламати, накриваємо соломкою. Отак ось. Соломкою накриваємо і ставимо на низ ось сюди. Зараз отут ще трішечки, ось бачите, який пагон виліз. Щоб він не поламався, акуратненько, так ете. Дивіться, ми як почнемо їх поливати і почнуть уже Корінці картопелька почне давати. Давайте я покажу. Ось вона вже, бачите? Ось. Оце ось корінці в картопельки вже. Як почнуть давати корінці, корінці будуть більші, то і оці отросточки, вони теж стануть трішки більшими і не такі хрупкі. А поки ми їх ложимо сюди, то треба дуже обережно, щоб їх не поламати. Ось. Так, зараз поставлю на низ і покажу далі. Так, дивіться, поставила на низ, я казала, тут градусів 8-10. Ну, нам не треба, щоб вона так швидко пішла в ріст. А може, в нас ще 2 неділі, а може більше, ще буде холодно. І що я з нею потім буду робити? Хай потихесеньку дає корінці. Світла не буде. Світло я на ніч, ну, я світло виключаю. У мене картопля, вся картопля, вона проростає без світла. Це картопля ну, середньопізня, пізня. В общем, така. Дивіться, тепер беремо і трішечки поливаємо. Соломка буде держати вологу. Трішки. Лучше ми пізніше. Ну, пізніше, це там, може, дня через два, я підійду і подивлюся, чи знизу промокла вона, чи ні. Все. І хай стоїть. Може, я прикрию ще тканиною такою, агроволокном таким ось. Подивлюся. Так, знаєте, як вибирала картоплю, зараз покажу, які я не брала. Дивіться, оце ось. Я її зовсім викину. Ну, навіщо? Тут нема що їсти. Да, вона проросла все, але ж вона хвора. Ось. Навіщо нам хворий посадковий матеріал? Ось. Теж вона гарно проросла, але ж ось дивіться, я не знаю, болячки ще не сильно понімаю у картоплі, але ж воно не годиться. Так, дивіться, і не взяла картоплю, та, що проросла дуже слабо. Ось, одне щось таке малесеньке. Ну, що з нею може бути? Нічого. Ну, і оце ось таке манюня-манюня. Ну, хоча ми положимо, може, вона ще трішки проростеться. Так, і це теж ось, бачите, гниленьке. Отаке ми не беремо. Так, ну, все, буду закінчувати. Зараз розложу ще оцю картопельку. І все. Оцей ящичок я буду садити, не пророщуючи, не нарощуючи корні. В наступному відео про картопельку я покажу, які в мене будуть новенькі сорти. Не новенькі, а сорти, які я, ну, ніколи не садила. Завжди садили картоплю, ту, що виростили, ту посадили. Я вам показувала отаке ось, ну, приблизно десь. Отаке викопали одне, і отаких 10, да? І отаке посадили, а те оставили. Ну, в общем, я так поняла, що картопля погано в нас росла, тому що були не ті сорти, що треба, і не той догляд. Всім всього самого гарного, головне мирного неба і всім пока.